Пане Сергію, скажіть, будь ласка, чи Путін готує ґрунт для захоплення Сум?
Ну, е, скажу так, ґрунт є, можливостей нема.
Про все детально будемо говорити сьогодні з моїм гостем, військовим експертом паном Сергієм Грабським. Пане Сергію, мої щирі вітання вам і дякую за те, що ви знайшли свій час та приділяєте його моїм глядачам.
Мої вітання пані Євгенії, вашому лиці, вашим глядачам. Радий поспілкуватися.
Дякую вам безмежно. Звичайно, будемо говорити про ту жахливу трагедію, яка сталася у Сумах. Відомо, що кількість жертв вже зросла до тридцяти п'яти осіб, серед них двоє дітей, велика кількість постраждалих. Крім того, відомо, що внаслідок цієї також атаки, от, зокрема, в Ем Ве Ес повідомили, що постраждали і ті, власне, співробітники з різних служб, які приїхали тоді на місце. Скажіть, будь ласка, який сенс Путін вкладає у ці удари? Чи можна говорити, що він в цьому контексті розглядає Сумську область як одну із потенційних, знову ж таки, мішеней для майбутньої окупації, проведення референдумів за російським сценарієм?
Ну, знаєте, я б не звужував тему е, виключно Сумською областю.
Угу.
Скажіть, будь ласка, е, я просто ну, збирав таку статистику. Як ви думаєте, скільки дронів випустив противник по нам в двадцять п'ятому році, ну, за чотири місяці? Так, щоб зекономити вас час, я вам скажу, одинадцять тисяч чотириста. Це у вісім разів, підкреслюю, у вісім разів більше, аніж противник випустив у відповідний період минулого року. У вісім разів. Тут не тільки про Сумську область. Тут йдеться про е, намагання примусити країну, е, Україну капітулювати, примусити нас здатися. І саме тому е, цей державний терор, розумієте, ну терор за визначенням, я, вибачте, що мушу так бути трошки педантичним, це е, акт насильства або залякування, який здійснений якоюсь неурядовою групою. А тут ми бачимо державний терор у чистому вигляді. Причому навіть а, так, як це було проведено, ну це, е, це є свідченням того, що це були заздалегідь продумані, заплановані дії, і противник чітко усвідомлював наслідки таких дій.
Пане Сергію, але тим не менше, знову ж таки, якщо говорити більш детально про цю ситуацію, Мар'яна Безугла писала так про військових, так і, в принципі, вже відомо, що там також була, було нагородження однієї з бригад, і все це відбувалося в підвалі, так, з військових не постраждали ніхто, але тим не менше було повідомлення на сайті Бердичівської райадміністрації про те, що постраждав, загинув все ж таки один військовий Юрій Йола, так, а пізніше це повідомлення було прибрано, так, і дуже багато на, на рахунок цього розпочалось галасу, що, мовляв, от Безугла звинувачувала, зокрема, і військових у цьому, хоча е, цей захід ініціювала обласна військова адміністрація. Ваш погляд на всю цю подію так от зверху, так, як ви вважаєте, чи ми тут якісь здійснили дійсно помилки і які ми маємо зробити з цього висновки?
А помилка давати безвідповідальним особам можливість е, говорити про це. А що таке Сумська область? Сумська область – це область на кордоні з Російською Федерацією. І я дуже перепрошую, там куди не плюнь, всюди військові. І ви знаєте, якщо вже так говорити, знов-таки зробити крок назад і розглянути це з більш глобальної точки зору, то створення таких е, казусів, таких подій інформаційних є злочином проти української держави. Тому що, зверніть увагу, звинувачують не росіян, які нанесли удар по мирному населенню, а звинувачують військових. А вибачте, скажімо так, кількість військових на квадратний кілометр Сумської області навіть в п'ять-десять разів більше, аніж кількість військових на квадратний кілометр Київської області. Тобто тут ми з вами маємо відверте свідчення того, що хтось свідомо або несвідомо підігрує противнику з точки зору того, що якби не було військових, то, мабуть, би і удару не нанесли. Ви знаєте, я чому так от відверто і трошки агресивно про це кажу, тому що, ну, я пам'ятаю розмову одного мого приятеля ще в, влітку, на початку осені двадцять другого року в Миколаєві, коли до нього підійшли люди, казали, а може ви звідси вийдете? Він каже, куди, куди ми маємо вийти? Ну, вийдіть за місто, хай вже нас окупують, може стріляти перестануть. Це той самий алгоритм. Тому е, пов'язувати і прив'язувати військових під час війни і е, звинувачувати їх, що вони є е, навіть потенційно е, причиною такої катастрофи, яка має всі ознаки державного акту терору, неприпустимо. Від слова зовсім.
Ви кажете, що це підігрування ворогові, так? А що робити з таким явищем? В принципі, що робити тоді з Мар'яною Безуглою? Вона ж постійно якби коментує всі ці речі і постійно звинувачує військових і, зокрема, закликає постійно до е, звільнення головкома Сирського.
Ви знаєте, я, я вам чесно скажу, я старанно уникаю е, таких пропозицій, тому що це трошки не моя єпархія.
Мгм.
Е, чому я уникаю? Тому що все ж таки, ну, мені випала доля, я вчився в Академії державного управління, я розумію, що, ну, на сьогоднішній день майже не існує інструментів для того, щоб відкликати такого депутата, або це потребує, ну, колосальних зусиль. А, але, ну, як вам сказати, маємо те, що маємо, за що проголосували, то і маємо. Це вже питання до виборців, які голосували за Мар'яну. Знов таки, це їх відповідальність. І, ну, і друге питання, я десятки разів повторював, що є таке поняття, як Операційна безпека, operational security, як кажуть нас. І в нас є приклад Ізраїля, де такі події може коментувати дуже обмежене коло відповідальних і уповноважених осіб. І в це коло, в це коло не входять представники Кнесету Ізраїлю. Так і тут ми маємо відповідно приймати якісь закони, регулюючі акти, які б унеможливлювали такі події. Як наше суспільство, як наша виборча система, як наш орган законодавчої влади на це зреагує, які будуть наслідки, це залежить від вказаних мною груп осіб.
Пане Сергію, ви на початку нашої розмови сказали, що у ворога однозначно є такі плани стосовно, зокрема, Сум, але немає можливостей. Тобто те групування військ, яке наразі ворог там тримає, цього достатньо для чого? Для якогось прориву чи ні? Тому що ми бачили, що, ну, згідно, знову ж таки, з картами Deep State, що там сіра зона потроху збільшується. Про що це свідчить?
А, ну, скажімо так, якщо говорити загалом, знов-таки, вибачте, що повторюю цю фразу, вона трошки вже як повтор... йде як таке банальність. Якщо зробити пару кроків назад, то ми бачимо наступне. Противник протягом дуже багатьох місяців, ну щонайменше шість чи вісім місяців, не має змогу збільшити радикально кількість свого угрупування, яке веде бойові дії проти України. Воно коливається, і ви можете знайти слова генерала Сирського чи інші відкриті, абсолютно відкриті джерела. Воно коливається в межах десь шістсот п'ятнадцять, шістсот двадцять, шістсот двадцять п'ять тисяч особового складу. Чому я е, почав так здалеку? Тому що треба розуміти, що це угрупування оперує на фронті, а активна ділянка якого складає десь приблизно тисячу двісті кілометрів. І відповідно до цього ми можемо зробити наступне припущення. Чи може противник десь на якійсь вузькій ділянці фронту зосередити значні ресурси для того, щоб на вузькій ділянці фронту спробувати прорвати, прорвати нашу оборону? Відповідь – так, це можливо. Питання, а крім вузької ділянки фронту, вони мають можливості прорвати нашу оборону і сунутися такою навалою на Суми? Ні, це неможливо, тому що в них просто немає відповідної кількості ресурсів. Є велике бажання, але немає відповідної кількості ресурсів, щоб здійснити такий прорив. Більше того, одна справа, одна операція – це прорив по напрямку Сум, яке призведе до серйозних втрат противника. І інша задача, яку практично не можна виконати, і, до речі, яка не була виконана ще в двадцять другому році, це захоплення міста, як, населення якого, ну, пробачте, не пам'ятаю, ну десь приблизно за триста тисяч. Я про що кажу? Давайте згадаємо, скільки противник бився о Бахмут.
Довго, десь дев'ять рік, десь так, да, якщо.
Багато, багато. Де... А населення в Бахмуті в тридцять разів менше, аніж, і площа, відповідно, менше, ніж е, в Сумах. Далі, що сталося з противником? Після Бахмуту ми практично припинили згадування такого поняття, як корпус Вагнера. А корпус Вагнера на той час це була найбільш боєздатна частина російської окупаційної армії. Кількісно вона складалася з сімдесяти п'яти тисяч. Так от цей корпус Вагнера згорів в боях за районний центр, або навіть вже не районний центр Донецької області. То тепер давайте уявімо собі, що буде і з тою армією, яка буде сунути на Суми, і якою ця армія має бути за розмірами. І третє питання, чи має Росія таку армію на сьогоднішній день? Ні, немає. Так, російські війська можуть здійснити тактичне, спробу тактичного прориву на досить вузькій ділянці фронту, але з огляду на той порядок і алгоритми бойових дій, які ведуться зараз, ми можемо говорити, що їм доступний може бути тільки тактичний прорив, ну, максимум на глибину до десяти кілометрів. І це, власне, все. Ну, як аналогія, приблизно така ж кількість військ атакувала минулого року Харківську область. Так ось вони навіть не дійшли до основної лінії оборони. Вони зав'язли в боях в полосі забезпечення. Тому е, я абсолютно категоричний в тому, що плани такі у противника є, тому що це відповідає стратегічним е, планам противника захопити всю Україну, але можливостей нема. Але стримуючі фактори, е, такі як Сили оборони України, навряд чи подарують противнику таку можливість.
Тобто аналогічно можна сказати і стосовно наступу на Харківську область, якщо резюмувати.
Абсолютно, абсолютно, тому що принцип такий самий. Кількість, загальна кількість військ противника не помінялася, шістсот двадцять тисяч.
Мгм. Пане Сергію, якщо говорити про реакцію, то говорити про те, що так, росіяни використовували минулого року так велику кількість дронів і якби постійно продовжуються ці обстріли, ми розуміємо, але ж сьогодні вся увага прикута саме до Сум, тому що так велика кількість жертв, напередодні перед цим був Кривий Ріг. В принципі, тут виходить Трамп, і про що він говорить, що йому доповіли, що це була помилка. А якою б мала бути реакція на це Сполучених Штатів Америки і, зокрема, чи, в принципі, можлива якась, ну, потужна реакція з боку Дональда Трампа, чи цими словами він це сказав вже, що хотів?
Давайте почнімо з того, що реакція президента Сполучених Штатів мала бути трошки іншою і не такою імпульсивною.
Це не може бути помилкою. Апріорі це не може бути помилкою, тому що за всіма нормами і правилами ведення бойових дій, я розумію, що я кажу нонсенс, але є ну, певні правила та методи ведення бойових дій. Категорично заборонено використовувати зброю неприцільної дії проти густонаселених кварталів. Це військовий злочин. Це перше. Тому е, тут не може бути помилки, і мови про помилку ну, взагалі не йдеться. Такими ракетами бити по містам заборонено. Друге. А перша ракета вдарила в певний об'єкт. Ну, можна там безкінечно говорити, хто там був, кого там не було. Причому цей об'єкт, о диво, був розташований недалеко від а, церкви, якщо я не помиляюсь. І люди якраз йшли зі служби. І е, я чому так в деталях кажу, тому що друга ракета навіть не досягла об'єкту, а вона вибухнула в повітрі, тому що вона була начинена шрапнельною бойовою частиною. А про що йдеться? Ви знаєте, це мені просто буквально нагадало неодноразові випадки терористичних актів, які я переживав в Багдаді. <clears throat> Алгоритм виглядав наступним чином. Здійснюється підрив якогось автомобіля. Ну і перша реакція людей – розбігтися, а потім, ну, людська цікавість, бажання допомогти постраждалим викликає зворотню реакцію, і всі біжать на місце вибуху. І от коли там набирається великий натовп, коли туди з'їжджаються відповідні служби, роздається другий вибух. І, як правило, терорист-самогубець підриває пояс шахіда з такими, знаєте, шрапнельними елементами, осколковими елементами, для того, щоб збільшити кількість втрат. Тут, ну, скажімо так, різниця тільки в тому інструменті, який був задіяний. Алгоритм такий самий терористичний. Тобто це ще раз свідчить про абсолютно продуману, свідому атаку з порушенням всіх можливих норм і правил військового мистецтва. Ба більше, якщо ми говоримо про ці ракети, «Іскандери», ну давайте будемо чесні. Це не російські ракети, це ракети, які були вироблені ще в радянські часи. Чому я на цьому наголошую? Тому що в радянські часи філософія створення, створення цих ракет полягала в тому, щоб донести ядерний боєприпас до е, ну, точки вибуху. Так ось в цьому і полягає суть цієї зброї. Ніхто ніколи в житті не вимагав від цієї зброї виключної точності. Тому що відхилення яд... попадання ядерного боєприпасу на сто, двісті, триста метрів – це взагалі ні про що було.
І саме з цим, і саме з цим пов'язано то, про що я кажу, це не може бути помилкою. І саме з цим, відповідаючи на ваше питання, я можу сказати, що президент Трамп висловився імпульсивно. Ну, дозвольте так, висловитися дуже-дуже коректно в нашій з вами ситуації, не порадившись із своїми радниками і тим, тим, хто готує контекст для нього на ту чи іншу подію.
Щодо посилення тепер протиповітряної оборони, ну, тобто, знаєте, якщо раніше, коли відбувалися такі серйозні атаки із жахливими наслідками, в принципі, всі наші партнери говорили, говорили про посилення посилення озброєння, так, для України. Тепер ми бачимо, що якби цього немає. Це якась тенденція, ну, тобто це, е, як це розуміти?
Пане Євгеній, ну чо, чо так, ну що так сразу негативно? Чому немає? А, європейські країни і Німеччина ще до цього повідомила, повідомила про плани передачі нам аж чотирьох комплексів ай ар ес ті.
Айрісті.
ай ар ес ті.
Так. Це після Кривого Рогу.
А, після Кривого Рогу, тобто, ну, не можуть, що не, ну, розумієте, кожний комплекс ай ар ес ті – це виріб вартістю десь приблизно з мільярд доларів.
Угу.
Тому,
Так, пане Сергію, але ж Зеленський говорить про те, що ми навіть готові купити Петріоти у Сполучених Штатів Америки. У нас для цього є гроші, де нам допоможуть європейці, тільки продайте.
ви знаєте, в чому справа?
Угу.
При всій повазі до президента, давайте будемо відверті. А проблема полягає в тому, що якщо ви відкриєте любе джерело інформативне, інформаційне для визначення там бойового потенціалу тої чи іншої країни, що ви там знайдете? Ви знайдете там кількість танків, кількість особового складу, артилерії, кількість літаків, кораблів і так далі і тому подібне. Але ви ніколи не знайдете дані про стратегічну протиповітряну оборону. Ви розумієте, в чому справа? До цієї війни ніхто в світі не готувався, ні росіяни, ні ми, ну, ми були більш-менш готові, ні е, країни, цивілі-, цивілізовані країни Заходу. Е, ніхто не виробляв патріоти, як то кажуть, на потоці. Румунія замовила патріоти в дві тисячі сімнадцятому році, і щось мене гризуть великі сумніви, що вони отримали їх до сих пір. Петріот – це виключно дорогий і складний виріб, комплексний виріб, і його не можна створити там за тиждень чи за два. Це дуже складний і довготривалий виробничий процес. Тому те, що Німеччина задекларувала передачу нам чотирьох ай ар ес ті, це вже велика перемога, тому що ми маємо розуміти, що ці системи будуть отримані. Я не скажу, що вони будуть отримані через тиждень, через два тижні, через місяць чи через квартал, можливо, навіть більше. Але так, ну, побудована система е, виробництва цих е, зенітно-ракетних комплексів. Що стосується ракет для патріотів, це так само дуже велика проблема. Ну, скажіть, будь, будь ласка, до цієї війни яка була потреба у ракет, у ракетах Петріот для світової спільноти? Ну, пара десятків, якщо я не помиляюся, одна ракета коштує там десь до десяти мільйонів доларів. Для кого треба було виробляти, зберігати і обслуговувати, ну, безкінечні запаси ракет, коли не було такого поняття, що буде тривати така виснажлива і довготривала війна, як ми отримали в Україні? Відповідно до цього, в світі не існує таких ракет. Я вам скажу більше, ну так, щоб, знаєте, вже заадвокатувати наших західних союзників. Давайте згадаємо, як у двадцять третьому році московити наліво і направо розкидувалися ракетами ес триста, ес чотириста, використовуючи їх в якості балістичних ракет, маючи певні обмеження. А що сталося? Чому вони не використовують їх зараз? Тому що радянські запаси вичерпалися. Вони не можуть використовувати таких ракет, а замінників немає. Так само і по балістичним ракетам. Вони не можуть виробляти більше двадцяти-сорока ракет на місяць. Це їх, ну скажімо, виробнича стеля. І саме тому ми говоримо про таку комплексну проблему щодо наявності відповідних засобів протиповітряної оборони і їх протидію силам та засобам противника. Це серйозна проблема, це наша біда.
Пане, Пане Сергію, після цієї атаки у нашому Генеральному штабі сказали, що буде невідворотна відповідь. От скажіть, будь ласка, якби ми, зокрема, били, є думки такі і від експертів, від різних, які говорять про те, що потрібно бити також по центрам ухвалення рішень, зокрема по Москві. І от тоді це буде мати суттєвий вплив. Ви погодитесь із такою думкою чи ні?
Я погоджуся. Ну, це маячня. Я розумію, що, повірте мені, я жодним чином не намагаюся захистити там Москву, я не маю там жодних сентиментів. Але давайте знову з вами включимо здоровий глузд. Що таке Москва? Москва – це місто, яке будувало свою оборонну інфраструктуру для протидії в умовах холодної війни. Тому, як і у нас в Києві, я вам гарантую тисячовідсоткову безпеку, якщо ви будете знаходитися десь на станції метро Золоті Ворота або Арсенальна, так само і там командні пункти управління знаходяться глибоко під землею, і ніяких сил та засобів наших не вистачить для того, щоб, ну, пробити цю, цей захист. Це технічно неможливо навіть засобами ядерної, ядерної зброї. А наш сумарний еквівалент вибухових речовин, які ми випускаємо протягом ночі на Росію, ну десь, давайте скажемо так, приблизно п'ятдесят кілограмів на сто, на сто, на сто дронів – це приблизно п'ять тонн. Навіть не кілотонн, а п'ять тонн. Що вони зроблять? Вони нічого не зроблять. Чи значить це, що відповідь не має бути? Ні в якому разі. Має бути концентрована і зосереджена відповідь по загрозі. Дуже важко, і ми з вами прекрасно це знаємо, дуже важко боротися з наслідками, тобто коли вже ракета летить, а, але є можливість боротися з причинами тої хвороби, тобто знищувати райони в позиційних, ви, ви, вибачте, ви, знищувати ракети в позиційних районах, наносити удари по пунктам управління, знищувати бази і склади озброєння, боєприпасів, пально-мастильних матеріалів. Це те, що ми можемо зробити. А танк не буде їхати, якщо в нього немає пального. Ракетна установка не буде стріляти, якщо в неї не буде ракет. Ну, згадайте, як ми рознесли в Енгельсі склад з ракетами, і тепер для росіян, а ми рознесли фактично місячну норму використання ракет. І останнім часом ми з вами чуємо тільки або зліт кінжала, що так само дуже обмежена зброя, або нанесення терористичних ударів балістичною зброєю. Ось це от результати такої. Якщо ми досягнемо того, що ми зможемо знищувати заздалегідь а, пускові позиції і установки, це буде значно більшою відплатою, аніж то, що ми там пошкрябаємо стіну Кремля на сьогоднішній день. Ми його потім спалимо.
Як би ви протрактували слова Трампа про те, що він говорить, що найближчим часом очікує хороші пропозиції щодо врегулювання війни в Україні? Ви взагалі бачите такі ознаки?
Ні, не бачу. В його світі він може і очікує якісь хороші новини щодо врегулювання позиції. Ані ми, ані наші західні союзники в Європі не бачимо е, такої тенденції, яка б говорила нам про, ну, покращення безпекової ситуації. Це технічно неможливо на сьогоднішній час. І саме тому а, наші свідомі західні союзники роблять все можливе для того, щоб посилити і свою боєздатність, і безпосередньо, і безперечно, не зашкодити нашій боєздатності, нарощуючи її всіма можливими темпами. Ну, якби президент Трамп, він мислив, скажімо так, категоріями здорового глузду і логіки, то, мабуть, він би не говорив такі речі, усвідомлюючи, а я не дарма навів цифри щодо того, щодо того, наскільки виросла інтенсивність ударів по Україні. Дозволю собі відмітити, це сталося, ну, скажімо так, в період вже безпосередньо до і після інаугурації Трампа. Тобто Трампу треба просто показати. Ну, я маю надію, що йому показують, але він просто не хоче, не хоче це читати.
та кількість ракет і ударів, яка і дронів, які випускаються по Україні.
Пане Сергію, щиро дякую вам за цікаву та фахову розмову і дякую за те, що ви приділили свій час моїм глядачам. Безмежна вам подяка за це, це цінно для мене. І давайте подякуємо і глядачам за підтримку, тому що все це, що ми робимо сьогодні, це в першу чергу саме для них. Друзі, я вас закликаю, підпишіться, будь ласка, на мій авторський ютуб канал, пишіть у своїх коментарях, кого б ви хотіли бачити в ефірах, я обов'язково буду запрошувати спікерів. І пишіть свої запитання, також буду ставити в ефірах. Тому ще раз всім дякую за увагу і до зустрічі в наступних ефірах. Пане Сергію, я вас буду з нетерпінням чекати. Дякую.
Всього найкращого, обіцяю ще раз, ще раз неодноразово долучитися, якщо запросите, звісно. Всього найкращого.
Звичайно, дякую.